Зменшення витрат на споживання енергоресурсів. У Кривому Розі реалізується новий проєкт зі встановленням сонячних електростанцій на об'єктах медичної та соціальної інфраструктури, а також в дошкільних закладах. Такі сонячні електростанції вже встановили на базі одного з садочків нашого міста у Саксаганському районі.
В сьогоденні це просто необхідний. Для того, щоб дошкільний заклад був забезпечений електроенергією, в незалежності від того, чи є світло, чи вимкнули світло, чи не вимкнули світло, наші діти завжди будуть зі світлом, тому що у нас встановили 132 сонячні панелі. І тепер наші діти залюбки будуть відвідувати дошкільний заклад. У нас два тимчасових укриття, в ньому постійно вмикається світло, коли працюють сонячні панелі.
Встановлення сонячних панелей потужністю 30 кВт здійснено за підтримки іноземних партнерів з Німеччини. Такі електростанції дозволять зменшити витрати на електроенергію до 30%. В умовах війни це сприяє енергоефективності та незалежності від природних умов та бойових дій.
Було отримано сонячні панелі. І ми їх обстежили цей дитячий садочок, тобто змонтували сонячну електростанцію мережеву 30 кВт. Станція за рік може виробляти і генерувати до 36 тисяч кВт електроенергії, що дозволить дитячому садку, тобто компенсувати своє власне споживання на даний момент і дуже добре економити електроенергію, тобто при цьому тарифи, які є на сьогоднішній день.
Зокрема, такі сонячні електростанції оберігають навколишнє середовище, адже сонячна енергетика є екологічно чистою та дає можливість скоротити викиди забруднюючих речовин. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул зазначив, що сонячні панелі також встановлені в лікарнях нашого міста та в будинках милосердя.
В цьому році тільки ми поставили 5 сонячних електростанцій на наші заклади. І ця установка, яку ми поставили, вона забезпечить нам і автономне споживання електричної енергії, і, безумовно, десь до 40% економії бюджетних коштів. І ми продовжуємо цю роботу. В цьому році ми плануємо іще 7 поставити таких електростанцій на наші комунальні заклади. Я дуже вдячний нашим іноземним партнерам.
Тож на цьому проєкт не зупиняється, адже планується і встановлення сонячних електростанцій у закладах освіти та на об'єктах критичної інфраструктури. Адже впровадження передового досвіду з енергоефективних технологій задля скорочення витрат і підвищення стійкості та автономної бюджетної сфери залишається пріоритетними напрямками діяльності міської влади та Ради оборони міста. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Максим Мурашов, Перший міський.